Красеня Дністра річці Жванчик знаходиться лідер нашого рейтинга Красень Палац у Мурованих Курилівцях. Цей маєток колись називали Подільським Лувром, а про долю його власниць можна писати романи, але про все по черзі. Спочатку на місці садиби з'явився замок або мури родини Чурилів. Від чого, мабуть, і пішла назва поселення Муровані Курилівці. З давніх замкових споруд повністю зберіглась основа замкових укріплень 16 століття. У колишніх бастіонах замку залишилися бійниці та навіть зберігся колишній в'їзд до замку. У цих мурах є один секрет. При їх будівництві не використовували розчин або цемент. Витисані камені з'єднували таким чином, щоб верхній клин входив в заглиблення нижнього. Останньою власницею замку з нащадків Чурилів була Катерина Косаківська.